Уявіть собі таке: мама постійно любить дитину, каже їй про це, обіймає. Дитина прям купається в любові, завжди усміхнена, щаслива, впевнена. Але тут раптом мама в одну мить дуже гнівається на доньку та каже, що незадоволена, каже не підходити до неї, каже, що більше та не отримає любові. Що робить дитина? Плаче, ридає, відчуває сум та пропасть, говорить, що більше так не буде, та тягнеться до мами по обійми. Так хоче повернути ту колишню маму, яку знає. Щоб знову стати спокійною, радісною, щоб все прийшло в норму, та отримає це. І це триває лише півгодини. А тепер уявіть ситуацію, коли все дитинство мати сувора, не проявляє любов через обійми та не каже, що любить, завжди холодна та неприступна в цьому плані показу любові. Як гадаєте, яка виросте дитина? Вона матиме найсумніше дитинство, закриється від всього світу, не знаючи, як проживати оту відсутність любові, вірніше, відсутність прояву, буде невпевненою, закомплексованою, всього боятиметься, буде дуже послушною, наївною, матиме занижену самооцінку. Вона не знатиме, що таке справжня материнська любов, та шукатиме будь-які прояви любові від подруг, тата, майбутньому чоловікові. І все через що? Через те, що авторитет для неї, цілий світ для неї в постаті мами не дав їй в дитинстві відчуття любові та безпеки. Мама – надважлива особа в житті дітей. Над, не батько, саме мати.